Зараз восьма тридцять. Ми завантажені і готові вирушати. Сьогодні наш маршрут – село Себіне Костянтинівської громади. Ми рушаємо в те село, яке потребує ліків, тому що там нема аптеки. Також з нами рушає медична бригада. В цьому форматі мобільна аптека е, працює вже місяць.
Ми знаходимося в нашому мобільному аптечному пункті шпиталю Українського Червоного Хреста. З огляду на те, що дев'яносто п'ять відсотків сільських населених пунктів нашої області не мають жодного аптечного закладу, виникла нагальна необхідність у діяльності мобільного аптечного пункту у регіоні. У нас працює бригада, яка складається з лікаря, медичної сестри, психолога та водія. Наразі працює на території Костянтинівської територіальної громади і охоплює п'ять населених пунктів. Графік роботи з десятої до першої. Населення може прийти і придбати препарати, і отримати також препарати за програмою «Доступні ліки».
Ми продаємо ліки, які є в наявності у нас в Миколаєві, тому що в цьому селі немає аптечного пункту, тому люди звертаються з допомогою до нас.
Мені шістдесят три роки. Я майже щосереди приходжу сюди. Дуже зручно, що приїжджає сюди цей аптечний кіоск, тому що, наприклад, я гіпертонік і мені постійно треба пігулки. І нам ще й дали навіть біодобавки, там цинк і амброксол, це безкоштовно.
За день до нас звертаються близько п'ятнадцяти-двадцяти людей. Це люди літнього віку, також мами з маленькими діточками. Наразі користуються попитом серцеві препарати, антигістамінні, а також знеболюючі. Люди реагують по-різному, в більшості випадків вони нам дякують, адже розуміють, що їм потрібна наша допомога.
Сьогодні, оскільки в мене тиск і не прикриває клапан один, то я постійно ходжу до Наталії Володимирівни, і ми з нею я щоденно фіксую свою тиск свій, потім приходжу, і ми з Наталією Володимирівною, вона вирішує, які ліки мені потрібно.
Оскільки є деякі села досить віддалені, так, від найближчої лікарні чи найближчої медичної допомоги, то зустрічаються досить запущені випадки. Організм – це єдина ціла система, і на це потрібно більше часу, аби коректно підійти до кожного захворювання.
Мобільний аптечний пункт у нас працює на базі автомобіля, який нам надав у користування Австрійський Червоний Хрест. За підтримки цієї організації ми мали змогу розпочати цю діяльність. Ми дуже вдячні за це нашим партнерам. Кількість людей, які звертаються до нашого фармацевту, звичайно, корелюється з населенням села. Сьогодні у нас за графіком село Себіне зазвичай тут обслуговується близько сорока-п'ятдесяти осіб за день.
Дуже добре, е, що у нас є такий аптечний пункт пересувний, тому що тривалий час е, при ФАПі аптека не працює, і жителям села просто не завжди зручно поїхати до районного чи обласного центру, щоб придбати якісь лікарські засоби.
В бригаді всі добрі, чесні, порядні люди, які відносяться до людей з повагою.
Наша громада вдячна Червоному Хресту за їхню допомогу і надіємося на подальшу співпрацю з Червоним Хрестом.
Робочий день завершено. Сьогодні охочі отримали свої ліки та медичні послуги. Себінці, чекаємо вас через неділю.